Якщо ви запитаєте гравця нерольових серверів, чому особисто йому не подобається DarkRP або загалом будь-який рольовий режим, то ви зустрінетесь зі стіною тексту, у якій різні люди по-різному будуть описувати зазвичай одні і ті ж самі погляди, але при цьому відокремлювати якийсь окремий аспект, від якого тягнуться всі інші проблеми. А для когось більшість проблем виникає через некомпетентну адміністрацію, для когось проблеми йдуть від бажання тотальної монетизації на будь-яких рівнях гри. Хтось вважає, що DarkRP сконструйований таким чином, щоб якийсь відсоток гравців був завжди пригнічений іншими гравцями. Я не є виключенням у аналогічному питанні до гравців нерольових серверів. Я також 6 років тому виписував стіну тексту, чому мені не подобається DarkRP. У результаті моїх роздумів вийшов архів з 23 причин того, за що ми маємо ненавидіти цей ігровий режим, і тоді я також дійшов висновку, яка причина псує особисто мені більше всього ігровий досвід. Ця причина – відсутність принципу безвідповідальної гри. Я ще неодноразово буду підіймати питання принципу безвідповідальної гри тут, на своєму каналі, і я вважаю за потрібне на прикладах розібрати, що це таке і чому ми називаємо це саме терміном безвідповідальної гри. А якщо не дуже глибоко входити в тему, а лише оглянути її базово, то насправді й не так важливо, як ви будете називати цей принцип організації гри на практиці. Найголовніше зрозуміти, що це таке у своїй суті, і навчитися його застосовувати під час розробки ігрового режиму або сервера. Рольовики самі ж розбираються у темах навколо них самих і могли називати безвідповідальну гру по-різному. Найчастіше від них я міг чути назву механ, тобто інтеграцію ігрових механік. Це дуже близький за своєю суті термін і у багатьох випадках ототожнення є доречним. Але ж ви не рольовик, так само як і я, тож пропоную спочатку розібратися, що таке принцип безвідповідальної гри. Принцип безвідповідальної гри – це підхід до організації та розробки, за яким на гравця сервера або ігрового режима не накладається відповідальність за дотриманням ігрової логіки. Ігрова логіка майже або в повній мірі залежить від ігрових правил, які інтегровані у програму, а не у збірку писаних правил для гравців, які вони повинні знати та дотримуватися. Пошук різних способів інтеграції правил в ігрову логіку та видалення залежних писаних правил виступає цікавим уявним експериментом, який дає виклик вашим навичкам розуміння, що буде гратися добре, а що буде гратися погано. Оглянемо примітивну ігрову логіку та як видалити залежне правило на прикладі Team Deathmatch режиму. Гіпотетична ситуація. Сервер прийняв рішення обмежити гравців писаним правилом, щоб запобігти явищу спаункіла, внаслідок чого виникає ситуація відповідальної гри. Кожен гравець від того часу стає відповідальним за дотриманням ігрової логіки і зобов'язаний обмежувати себе у виконанні дій, у нашому випадку це заходу на ворожу точку появи.
Адміністрація своєю чергою відповідальна не лише за дотриманням правила, а й за покарання гравців, що ігнорують його. Внаслідок появи протилежної ситуації безвідповідальної гри, тобто відповідальної гри, ми маємо навантажену систему з правил, які зобов'язані прочитати всі гравці, всі гравці зобов'язані уникати дій, що порушують правила, адміністрація повинна слідкувати за виконанням правил. У найгіршій ситуації щодо цього всього створіть форум, на якому гравці можуть скаржитись про порушення цього правила, створіть прецеденти, щоб визначити, що є порушенням, а що не є, стикніться з невідповідальною адміністрацією, що буде порушувати правило, тому що вони вважають себе важливішими за інших гравців, і у результаті витратіть на забезпечення виконання правила не одну годину, бо це не правило в першу чергу. Ми маємо справу з workaround, тобто милицею, костильом. Тепер беремо цю саму ситуацію, але виконуємо перетворення за принципом безвідповідальної гри. Спочатку ми видаляємо написане правило і знову стикаємося з ситуацією, що гравці роблять spawn kill. Як її вирішити? Правило ми інтегруємо у програму, тобто у код. І найкращий спосіб вирішити цю проблему, завдяки якій і з'являється правило, це створити перевірку на команди, щоб не дати можливість командам заходити на чужі точки появи. Внаслідок перетворення у нас зникає складна система обслуговування правила, і воно само по собі реалізується у грі. Гравець може зайти на сервер і не читати жодне правила, грати у своє задоволення, реалізуючи більш комплексний принцип для розробників, який називається Plug and Play, але про нього поговоримо пізніше. Ситуація, в якій вплив написаних правил, а відповідно і рішень адміністрації на гру зведений до мінімуму, називається загалом безвідповідальною грою, і особисто мною визначається принаймні фактом того, що ви не обмежуєте гравців більше ніж чотирма правилами. Це стандарт моєї спільноти, і я вам раджу так само намагатися звести все як максимум до декількох схожих правил. По-перше, заборонити будь-які дії проти честі, гідності та свободи людей відповідно до норм європейського права. Доволі хороше визначення, що одночасно захищає приватність гравців і забороняє використання свастики як спрея, різних образ за національним характером і так далі. По-друге, заборонити модифікацію програми або коду таким чином, щоб гравець міг отримувати переваги над іншими гравцями. Теж хороше визначення, яке підійде навіть під заміну текстури, щоб бачити через смог. По-третє, заборонити способи зламу технічної частини сервера. Якщо гравець вважає доречним будувати колбу з черепами або ванну з кавунами, то хай на його плечах буде лежати відповідальність за пояснення доброчесного мотиву. По-четверте, заборонити прояви контенту, небезпечного для роботи, тобто not safe for work. Теоретизуючи принцип безвідповідальної гри, можна загалом дійти до радикального рішення скасування будь-яких правил, але воно своєю чергою створює інші проблеми. Фанатам першої поправки може сподобатися рішення про скасування правила про захист честі, гідності та свободи інших гравців, скасувати правила про публікацію контенту, що є небезпечним для роботи, Бо таким чином можна відпустити гравців, спамити N словом у голосовому чаті, а на аватарці демонструвати розчленованих дітей. Також можна і дійти до інтеграції правил у програму і просто направо і наліво забороняти гравцям проявляти комунікацію, окрім як використання внутрішніх голосових команд на манер Counter-Strike та Team Fortress. Але ж людина — це свободолюбива істота і обов'язково знайде інший спосіб, як виразити свої деструктивні думки. Дозволити читерство та злам серверної частини в теорії можна так само, але потрібно буде оперативно закривати всі дірі у системі, завдяки яким з'являється можливість аб'юзити серверні системи. Тим не менш, це вже занадто абстраговані роздуми, і найкраще, що можна зробити на практиці, то це просто дійти до мінімуму правил. Рольові ігрові режими є проявом відповідальної гри на будь-якому рівні, чи то Light, Medium чи Hard RP. Кількість правил зазвичай виглядає як стіна тексту, яку ще одразу без прецедентів не зрозумієш, яка тим більше може змінюватись в залежності від того, як ефектно ви заговорили зуби адміністрації. Загалом правило про те, що всі повинні відігрувати свою роль, дуже круто може налазити на голову міста, але якщо ви за собаку відмовляєтесь давати 5000 бандиту і натомість розстрілюєте кримінала з мінігана, то це не бандит винуватий у тому, що він хоче пограбувати собаку. Це собака винувата, що дістала гатлінг. Торгова марка FearRP. <laughs> Торгова марка FearRP. На мою думку, найкращим рішенням для того, щоб розвантажити систему правил на рольових серверах, є проста відмова від рольової гри у своїх регуляційних проявах. Заберіть з кінця назви RP, повидаляйте правила і дайте людям свободу, обмежену по більшій частині програмою, бо продавець зброї не злетить у небо через ваші написані правила. Він повинен не злітати в небо, бо на сервері виключений нокліп. Застосувавши принцип безвідповідальної гри, розробники та спільнота може сфокусуватися на різних цікавих геймплейних рішеннях, які у майбутньому із задоволенням навіть я міг би собі дозволити копіювати, але на сьогоднішній день лише невелика кількість серверів надає унікальні ідеї, не прикриті милицею у вигляді рольової гри та залежних правил. У спільноті давно склалася традиція, що коли ви бажаєте зробити в якійсь грі щось масштабне, з великою мапою, з різними фракціями, то потрібно називати це рольовою грою. Від додавання в назву RP люди навколо не починають вас асоціювати з дійсно клінічними рольовиками, які ще з нульових виключно у текстовиках розписують історії у декілька місяців з сотнями персонажів. І це нормально не бути ними. Всі люди хочуть по більшій частині просто пограти і не думати про стіну тексту після важкого робочого дня. Внаслідок цієї традиції спільнота, так і окремі індивіди досі плутаються у тому, що вони хочуть, і заходячи на RP-сервери, бажають зробити нескінченний deathmatch з заробітком у мільйони ігрової валюти, а не справді відіграти якусь там роль. Хочеться також додати, що в ігровій індустрії дядьки в костюмах взагалі не думають про принцип безвідповідальної гри, бо для них безвідповідальна гра – це не підхід.
Це базовий стан речей. Ніхто в здоровому глузді ніколи не випустить на ринок багатокористувацьку гру з якимись геймплейними заборонами, реалізованими через писані правила. Всі вони будуть інтегровані в базову гру з самого початку. Сподіваюсь, вам не треба пояснювати, що принцип безвідповідальної гри не потрібно вводити в закриті рольові сервери, тому що там люди, на відміну від нас з вами, дійсно хочуть і знають, як грати рольову гру. Їм писані правила дійсно потрібні. Ну і не забувайте, кожен живе як хоче та іншим не заважає. Якщо гравці рольових серверів хочуть грати так, як їм подобається, то залиште їх у спокою та не витрачайте свій час. Рекомендації від мене що 5 років тому, що зараз одні і ті ж самі. Абстрагуйтеся від них і грайте в те, що особисто вам подобається. Коло апарату звукозапису був Ерік Максимець. Гарного вам дня!